У цьому відео поговоримо про розширені можливості Microsoft Defender. Якщо раптом ви не знали, Defender у Windows вже давно не просто звичайний антивірус. Він отримав купу можливостей, які дають дуже серйозний рівень захисту навіть звичайним користувачам. Він працює на випередження, стежить за поведінкою програм, контролює запуск застосунків, блокує експлойти та слідкує за цілісністю системи. Усі ці речі разом дають змогу автоматично знаходити, блокувати та реагувати на загрози, часто ще до того, як ви взагалі зрозумієте, що щось не так. У Defender є багато різних компонентів, і зараз ми дещо з цього розглянемо. Відкриємо сам застосунок, пройдемося по всіх розділах і продемонструємо, як він поводиться, коли знаходить якусь проблему. Отже, це основні частини Microsoft Defender. Коротко про кожну, а потім розглянемо кілька прикладів. Перше – це хмарний захист. Він використовує хмарну інфраструктуру Microsoft, щоб виявляти загрози в реальному часі. Завдяки цьому Defender може блокувати нові віруси ще до того, як з'являється звичайне сигнатурне оновлення. Він працює на машинному навчанні та аналізує мільярди сигналів із різних пристроїв. Це допомагає швидко реагувати на глобальні загрози і захищає від атак нульового дня. Zero Day або атака нульового дня – це коли хакери використовують вразливість, про яку виробник ще не знає, і відповідно немає ніякого виправлення. Тобто зловмисники вже можуть нею користуватися, а розробники навіть не підозрюють, що проблема існує. Далі в нас є контроль доступу до папок, щоб боротися з програмами-вимагачами. Якщо раптом не знаєте, що ransomware – це така шкідлива програма, яка шифрує ваші файли і фактично тримає їх у заручниках. Щоб отримати їх назад, треба зазвичай заплатити хакеру. Але навіть якщо це зробити, є велика ймовірність того, що код для розшифрування всіх файлів ви не отримаєте і просто втратите гроші. Контроль доступу до папок блокує будь-які невідомі програми від зміни захищених файлів, дозволяє працювати лише довіреним і перевіреним додаткам і попереджає вас, якщо помітить підозрілу активність. Далі захист від експлойтів. Це набір заходів, які не дають зловмисникам користуватися вразливостями програм. Він допомагає проти всяких речей на кшталт підміни пам'яті чи впровадження шкідливого коду, працює як з процесами Windows, так і з додатками сторонніх розробників. Навіть якщо система повністю оновлена, вона все одно може бути атакована, а цей захист значно зменшує можливість атаки. Ще є захист на основі репутацій. Він блокує шкідливі програми, завантаження та сайти, орієнтуючись на рейтинг довіри. Напевно, бачили це на практиці, заходите на сайт і бачите червоний екран з повідомленням, що сайту не можна довіряти. Далі вас або не пускає, або дає попередження і дозволяє продовжити на свій страх і ризик. Тут ще є Smart Screen для Microsoft Edge і для програм та завантаження. Можливо, ви вже стикалися з цим. Він намагається заблокувати завантаження або хоча б попереджає вас перед тим, як дати завантажити файл. Також є захист від потенційно небажаних програм. Він не дає запускатися підозрілим чи невідомим додаткам.
Але якщо вам реально треба запустити таку програму, після блокування можна дозволити її разово. Далі ізоляція ядра і цілісність пам'яті. Це захищає важливі системні процеси за допомогою безпеки на основі віртуалізації. Суть в тому, що чутливі області пам'яті відділяються від операційної системи, що не дає шкідливому коду на рівні ядра чи драйверів проникнути в систему. Це дуже допомагає зловити ті загрози, які звичайний антивірус не може помітити. Далі Smart App Control. Воно дозволяє запускатися тільки довіреним і перевіреним застосункам. Зазвичай розробники, які створюють такі програми, мають якийсь сертифікат безпеки або підписують свої програми, тож комп'ютер розуміє, що їм можна довіряти. Коли ви їх встановлюєте, система дає це зробити. Як це працює? Smart App Control використовує штучний інтелект для того, щоб визначити, які застосунки безпечні, а які ні, і автоматично блокує непідписані або шкідливі програми. Є ще мережевий захист, який розширює фільтрування Defender поза межами Microsoft Edge, тобто навіть якщо ви не використовуєте Edge, а, наприклад, Chrome чи Firefox, це все одно допомагає захищати вас. Він блокує зв'язок з командними серверами і працює навіть для програм, які не є браузерними. Далі йде покращений брандмауер і зменшення поверхні атаки ASR. Це правила, які націлені не просто на виявлення шкідливих файлів, а на блокування шкідливої поведінки. Наприклад, вони можуть забороняти офісним додаткам створювати виконувані файли, блокувати крадіжку паролів і не давати запускатися непідписаним скриптам. Тепер зазирнемо на комп'ютер з Windows 11, покажемо, де це все знайти і як воно працює в реальному часі. Отже, ми зараз на Windows 11 у налаштуваннях безпеки Windows або Windows Security. Є кілька способів сюди потрапити, наприклад, через пошук налаштувань, або через пошук просто в меню "Пуск", або я, наприклад, відкрив просто через меню Tray. Бачимо різні області захисту. Часто система буде рекомендувати виконати певні дії, але панікувати не варто. Іноді вона пропонує вмикати речі, які вам насправді не потрібні або навіть не хочеться включати, тому перед тим, як щось активувати, краще трохи розібратись. Тож ми на головному екрані. Це як зведення Security at a Glance, короткий огляд стану безпеки. Наприклад, система пропонує вімкнути захист системи у реальному часі. Тобто зараз моя операційна система вразлива і вимкнений базовий захист. Є зелені області, значить, усе в порядку. Наприклад, застосунків та браузера. Або безпека пристрою – це там, де змінюється налаштування цілісності ядра. Функція безпеки, яка захищає ядро системи, перевіряючи цілісність коду в ізольованому віртуальному середовищі. Часто вона вимкнена, бо впливає на продуктивність, особливо для ігроманів. Йдемо далі. В мене для продуктивність і стан пристрою жодних дій не потрібно. Якщо ви користуєтесь сімейними опціями, є розділ і для цього. Також можна переглянути історію захисту. Далі у нас розділ "Захист від вірусів і загроз". Наразі є загроза з високим ризиком. Тут можна запустити ручне сканування і змінити налаштування, а також побачити дозволені загрози. І, звісно ж, є історія захисту та знайдені об'єкти. Глибше ми бачимо налаштування типів захисту, такі як реальний захист, захист в хмарі, автоматичне надсилання зразків.
Ще є розділ "Захист облікового запису", він показує, з яким обліковим записом ви увійшли, і дає змогу керувати параметрами входу, що повертає вас у налаштування Windows. І функція Dynamic Lock. Дуже зручна річ, якщо ваш телефон підключений до комп'ютера по Bluetooth і ви забули заблокувати комп'ютер, то він автоматично заблокується в той момент, коли телефон вийде з діапазону. Але ця функція за замовчуванням теж вимкнена. Далі у нас є інформація про Firewall або Brandmauer. Як ви бачите, він увімкнений для всіх трьох типів мереж. А ми зараз у публічній мережі, бо там написано "активна". Якщо натиснути на ці посилання, можна відкрити Brandmauer і керувати ним безпосередньо. Є ще App and Browser Control. Тут ми вже говорили про Smart App Control, який блокує недовірені програми. Це визначає Windows. Після чистої інсталяції він буде у режимі оцінки, а далі, залежно від ваших дій, вімкне або вимкне функцію. Після цього змінити її без перевстановлення цілої системи Windows вже не можна. Зараз у нас вона вимкнена, що зазвичай буває, бо якщо вімкнути, може блокувати те, що вам не потрібно. Також тут є захист на основі репутації. Він блокує небажані програми, перевіряючи їх по хмарній базі відомих загроз. Далі захист від експлойтів. Він вже налаштований за замовчуванням. Є ще Device Security. Тут, наприклад, ізоляція ядра Core Isolation – це функція, яка використовує апаратну віртуалізацію, щоб захищати ключові процеси операційної системи від шкідливого ПЗ, запускаючи її у відокремленому віртуальному середовищі. Якщо натиснути на деталі, побачите, що Memory Integrity вимкнено. Її можна вимкнути, але краще спочатку перевірити, чи не буде впливу на продуктивність. Блокування вразливих драйверів і локальна служба безпеки зазвичай увімкнені за замовчуванням. Далі Device Performance and Health. Тут простий звіт про стан системи, немає проблем із диском, додатками чи часом Windows. Тут можна побачити Fresh Start, якщо хочете перевстановити Windows. Є ще сімейні опції для тих, хто користується батьківським контролем, але це вже більше для домашніх користувачів, ніж для офісу. Також можна переглянути історію захисту і змінити налаштування безпеки та сповіщень. Тепер подивимось кілька прикладів того, що відбувається, коли ви намагаєтесь завантажити файл або зайти на підозрілий сайт. Отже, припустимо, ми хочемо завантажити цей файл з GitHub. Він може виглядати трохи підозрілим, як бачите, система вважає його потенційно шкідливим і питає, чи хочете ви все одно його залишити. Можна або зберегти файл і завантажити, або видалити його і не завантажувати. Ось так Microsoft Edge захищає у цьому випадку. Інший приклад: йдемо на сайт, який був позначений як небезпечний. Доступ блокується, і бачимо, що працює Microsoft Defender Smart Screen. Можна повернутися назад або переглянути додаткову інформацію, іноді є опція "Цей сайт безпечний", але перш ніж її використовувати, обов'язково переконайтесь, що сайт справді такий. Тепер про exe файл із підозрілим вмістом.
Ми його запускаємо і бачимо повідомлення. З'являється сповіщення, і можна перейти в історію захисту. Там видно, що загроза була поміщена в карантин, а рівень серйозності максимальний. Натиснувши на неї, система запросить права адміністратора, після чого можна побачити деталі файлу і вибрати дії – відновити або видалити. Але не завжди можна встигнути це зробити, якщо антивірус прийме рішення про видалення самостійно. Коли файл заблоковано, а ви знаєте, що він безпечний, його можна відновити, або доведеться завантажити його ще раз. Отже, це кілька прикладів того, як Microsoft Defender працює на практиці. Тож система захищає комп'ютер від шкідливих завантажень, відвідування небезпечних сайтів та запуску поганих програм. Очевидно, що краще тримати захист увімкненим. Зайвим точно не буде. Раджу самостійно пройтися по всіх налаштуваннях і подивитися, що до чого. Якщо це відео було корисним, не забувайте про вподобайку та підписку на канал. До зустрічі!